Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя. У нас сьогодні субота і на вулиці дуже тепло. Будуть теплі вихідні, плюс двадцять п'ять градусів нас показує, так що треба на вулиці доробляти ту роботу, яку не встигли, поки тепленько. Я ось зараз хочу зварити свинкам. Пищать вона, якщо вам чути. Свинки охота, то вона на весь двір завиває. В неї то раз буває тихо, вона просто стоїть, а раз буває пищить, оце як сьогодні. Так, у нас багато кукурудзиня від кукурузи, і ми оце його даємо нутріям. Вони його перегризають і заодно їм підстілка така. Ну і варимо картоплю свиням, бо його треба кудись дівати. Зараз, поки тут буде варитися, бо треба підкидати, я хочу зробити одну роботу, яку довго відкладала. Зараз, поки поруч, то буду робити це. Так, крім кукурудзиня, ще ось такі палички в мене є. Зараз ще їх підкладу трошки, щоб не так бігати сюди підкладати. Нехай воно розгориться, зараз диміти не буде. Це все нормально. А я зараз хочу ось пообрізати у нас від сусіда. Ну, він старенький вже, йому не до того, з його сторони росте дуже багато бузини, там шовковиця, все, що не треба. Хочу пообрізати. В тому році я обрізала ще влітку, і воно маленьке було. В цьому році трошки я он запустила. Було не до того, то тепер трошки прийдеться попрацювати, пообрізати оце. Ми сюди як заїхали, тут під забором дуже багато було дерев, шовковиця, там клинок, ясен. Ми все це попиляли і топили першу зиму цим. Потім ми ось так в рядочок висадили тут свої дерева. У нас тут персик, яблучка, також шовковиця, оця треба її також підрізати. Черешенька, молоді деревцята. А отак там, де сітка, ми не обрізали все. Ну, це ж не від нас тільки залежить. Сказали не можна, ми його й не чіпали. Тепер я отак кожен рік обрізаю, обрізаю. Так, половину я вже обрізала отут. Залишилось ось кущик і тут.
Це щось запустило. Ну нічого, все одно прийдеться обрізати, бо на наступний рік буде ліс тут. Зараз знесу ці гіляки і на сьогодні все з цим. Це шовковиці гіляки такі гарні, щоб робити там всякі корзинки, кошолочки. У мене колись і було таке натхнення щось робити. Я робила такі маленькі заборчики. Потім прибирала все це. Не то. Я вже гіляки знесла, загрібати листя не загрібала, воно впаде потім, щоб дві роботи не робити, нам ще треба шовковицю обрізати. І ось тут ця абрикоса. Обріжемо. Ми чогось восени обрізаємо, не знаю, правильно чи неправильно, але ми так робимо. Вон кучка така дебела вийшла, будемо картоплю свиням варити, підсохнуть гілячки трошки. Жарко. Зараз трошки відпочину і поїдемо з Женєю на таку маленьку прогулянку. Заодно подивимося, чи гриби з'явилися, чи ні. Прогуляємось. Тепла погодка така. Їсти вчора я наготувала, так що можна сьогодні відпочивати. Потім пізніше ще піду, там треба прогрунтувати на нашій прибудові. Ну, то пізніше, то можна зробити і коли темно. Є в мене ось така товкачка збільшена в декілька разів, як в нас. І зараз потовчу. Щось в мене сьогодні довго дуже вариться ця картопля. Взагалі, у нас Максим цим займається. Але вчора він там шпаклював цілий день. І ми не встигли. А сьогодні я це роблю. Ну нічого, яка буде. Зараз засиплю сюди зерна і все. Щось води багато налила, треба ще відеречко. Гарбузи у нас вже закінчилися, то варимо картоплю. Нам декілька людей повіддавало свою, ну і наша така маленька. Картоплі вистачає. Все, заколопуться.
Так, викотила я велосипед. Зараз трохи підкачаю колеса, бо поїдемо з Женєю на одному велосипеді. Треба підкачати трошки. О, по-перше, зовсім щось слабке. Все. Фазани, дивіться. Гарні двох. Оп-оп-оп. Красавчики які. Чубаті якісь. Так, зайшли ми в ліс. У нас ось такий молодий тут ліс хвойний. Нічого нема, сухо. Навіть якогось поганого грибочка немає. Може, як так тепло буде, то ще з'явиться щось. Так, стали ми відпочити, бо ми їхали, їхали. Я вже не можу далі. В мене сьогодні хороша вечірня прогулянка. У нас тут є ось і старий ліс. Люди їдуть, питають, є гриби? <laughs> Кажу, немає. Бачу, вони поїхали, подивились і також назад їдуть.